Ви чули цей звук під час занять спортом чи інтимної близькості? Якщо так, ви не самотні, це дуже поширена проблема. Те, про що часто соромляться розмовляти. Квіфінг – це мимовільний звук, який виникає під час виходу повітря з вагіни. Найчастіше це трапляється під час занять спортом або ж інтимної близькості. Звучить це, скажімо так, ну зовсім не музично. Причина виникнення квіфінгу зазвичай у зниженому тонусі м'язів тазового дна. Причини, що можуть це спровокувати, це пологи, фізична активність, травми під час пологів, змінений гормональний фон і певні вікові зміни. З'являється вільний простір, куди заходить повітря, яке потім під час фізичної активності або ж інтимної близькості виходить з таким специфічним звуком. Варіанти вирішення даної проблеми є. Перше – нічого не робити, просто з цим змиритися. Друге – використовувати фізичну активність, вправи Кегеля, а також застосовувати спеціальні тренажери. Третій варіант – ін'єкції філера. Четвертий, найбільш радикальний – це хірургічна корекція даної проблеми. Для вирішення будь-яких ваших жіночих запитань записуйтесь на консультацію у клініку Healthy and Happy.